Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про дім, збудований на камені. Я часто замислююсь над тим, на чому стоїть моє життя, чи міцний фундамент мого дому, чи він здатний витримати бурі. І ось одного разу, читаючи Євангеліє, я натрапила на притчу Ісуса про два доми. Ця притча стала для мене дороговказом. Отож кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась, та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулася, і він упав, і велика була та руїна його. Ці слова вразили мене. Я зрозуміла, що дім у цій притчі – це не просто споруда, а символ нашого життя. Камінь і пісок – це наш вибір, наша віра і наші вчинки. Що означає збудувати свій дім на камені? Для мене це стало символом непохитної довіри до Бога. Камінь – це Ісус Христос і Його Слово. Жити на камені – це не лише слухати Його слова, але й виконувати їх. Це означає молитися. Молитва – це мій зв'язок із Небесним Отцем, де я черпаю силу і мудрість. Жити за Божими заповідями. Навіть тоді, коли це важко, я знаю, що Його заповіді ведуть до миру і радості. Довіряти Божій волі. Інколи життя приносить бурі, втрати, розчарування чи несподівані труднощі. Але коли я довіряю Богові, мій дім залишається міцним, бо стоїть на його обітницях. Але у чому ж небезпека піщаного фундаменту? Ісус попереджає про небезпеку будівництва на піску. Це життя, де основою стають тимчасові цінності, багатство, яке втрачає свою цінність у вічності, влада чи слава, які зникнуть з часом, людські зусилля без Божого керівництва. Я знаю, як легко потрапити в пастку піщаного фундаменту. Часто ми намагаємося вирішувати все власними силами, ігноруючи Бога. Але коли приходить буря, цей дім не витримує. Як ми можемо зміцнити свій дім, свій фундамент вже сьогодні? Моя історія – це свідчення Божої благодаті. Були моменти, коли я почувалася розгубленою, коли бурі життя ледь не зруйнували все, що я збудувала. Я знаю, у вас, напевно, так само.
Але тоді я зверталася до Бога і Його Слова, знаходячи там опору. І ось три речі, які можна робити, щоб зміцнювати свій фундамент свого життя щоденно. Перше – це, звичайно, читання Біблії. Це джерело мудрості та світла для кожного дня. Не забувайте про це, хоча б декілька віршів. Друге – це спілкування з іншими віруючими. Помісна церква, підтримка християнської спільноти допомагає зростати нам у вірі. І третє, найважливіше, напевно, покаяння та прощення. Я вчуся визнавати свої помилки перед Богом і приймати Його прощення, щоб рухатися вперед. І ця притча про два доми вчить нас, вас, всіх, що кожен із нас будує свій духовний дім щодня. Від нашого вибору залежить, чи вистоїть цей дім під час випробувань. Я закликаю вас замислитися, на чому ви будуєте своє життя? Який у ньому фундамент? Чи є Ісус вашим каменем? Чи ви покладаєтеся на тимчасові, непевні цінності? Отже, як ви прийняли були Христа Ісуса Господа, так і в ньому ходіть, бувши вкорінені і збудовані на ньому, та зміцнені в вірі, як вас навчено, збагачуючись у ній з подякою. Я обрала будувати свій дім на Христі. І знаю, що цей фундамент не похитнеться. Я запрошую вас зробити те саме. І жодна буря не зможе зруйнувати ваш дім. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь!